Котик. Не знаю, в якимсь то царстві жив собі чоловік, а в нього було три сини. Отак умер батько, зосталась їм худоба. Млин і хлів, і кіт. Нум, кажуть, ділиться. Нум. От і поділились. Старший же собі узяв млин, середульший хлів, а найменшому кота дали. Ти, кажуть, малий, тобі небагато треба. От він нічого вже робить. Лежить на печі та давай плакати. А кіт на комині та й каже: Пане мій милий, пане мій любий, чого ти плачеш? Як же мені не плакати, що тільки один ти мені достався? А що мені з тебе? А кіт і каже: Не плач, дай мені мішок, я піду хліба достану тобі й собі. Узяв кіт мішок, набрав капустяного листя, пішов у хлів та й поклав, де кролі водились. А сам сів, стереже. То це прийде кролик, улізе у мішок, а кіт тоді з-за куща та мішок зав'язав і поніс до царя. Кланяється, каже, пан Запічанський прислав подарунок. То цар подякує гарно і звелить насипать у мішок хліба і грошей дасть. От котик принесе зерно, змелють у братовім млині, і є їм що їсти. Середульший брат якось і довідався, що котик у його хліві кролів ловить, та й каже: Слухай, брате, не пускай свого кота в хлів, а то тільки його й бачив. Сучий син звірюка, половину кролів видавив. Пан Запічанський лежить на печі та й плаче. А котик і підглядів. Пане мій любий, пане мій милий, чого ти плачеш? Як же мені не плакать, каже, що так і так казав брат, що він тебе уб'є, щоб кролів не ловив у його хліві. Не плач, каже, усе гаразд буде. От котик і довідався, що цар з дочкою гулятиме біля річки. Прибігає додому та й каже: Пане мій милий, пане мій любий, ходім до річки. Чого? Та ходім. Тобі не знать чого, а ходім. Та роби, каже, те, що я тобі скажу, буде добре тобі і мені. От і пішли. Ходять понад річкою, коли дивляться, і цар уже йде з дочкою. Котик і каже: Пане мій милий, пане мій любий, скидай сорочку та скакай у воду і кричи: «Рятуйте!» Цар і почув. А кіт підбігає та й каже: То пана Запічанського розбійники обікрали і у воду вкинули. Не дай йому загинути. Ой, лишенько, каже царівна, це того пана Запічанського, що нам кроликів присилав? Того самого, каже кіт. Цар зараз гукнув. Тут назбігалось народу, рибалок, невід закинули й витягли. Царівна й просить у батька. Возьміть, каже, тату пана Запічанського у дворець. Однак він такий добрий і кроликів нам присилав. Цар і взяв його. Одягли, причепурили. От царівні він так уподобався, що й поженили їх через кілька там часу. І панові добре, і коту добре.
Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Як була собі лисичка, та зробила хатку, та й живе. А це приходять холоди. От лисичка замерзла та й побігла в село вогню добувать, щоб витопити. Прибігає до одної баби та й каже: Здорові були, бабусю, з неділею. Позичте мені огню, я вам услужу. Добре, каже лисичко-сестричко. Сідай погрійся трохи, поки пиріжечки повибираю з печі. А баба макові пиріжки пекла. От баба вибирає пиріжки та на столі кладе, щоб прохололи. А лисичка підгляділа та за пиріг, та з хати. Виїла мачок із середини, а туди напхала сміттячка, стулила та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці. Здорова, лисичко, сестричко. Проміняйте мені бичка третячка на маковий пиріжок. Добре, кажуть. Тільки, каже, тепер не їжте, а як я вибіжу з села, то тоді. От помінялись. Лисичка за бичка та в ліс. А хлопці до пиріжка, а там сміттячко. От прибігла лисичка до своєї хатки, вирубала дерево, зробила санки, запрягла бичка, їде. Аж біжить вовк. Здорова, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. Де ти взяла бичка, третячка і санки? Зробила собі. Підвези ж, каже, мене, лисичко, сестричко. Е, куди я тебе візьму? Ти мені й санки поламаєш. Ні, каже, я тільки одну ніжку положу. Ну, клади. От од'їхали трохи, вовк і каже: Положу я, лисичко, сестричко, й другу ніжку. Е, вовчику, братку, ти мені й санки поламаєш. Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк і положив. Їдуть, їдуть, коли це щось. Трісь. Е, вовчику, братику, ти мені вже й санки ламаєш. Ні, лисичку, сестричко, то я орішок розкусив. Ну, гляди. От їдуть. Положу я, лисичко, сестричко, й третю ніжку, каже вовк. Куди ти положиш? Ти мені санки поламаєш. Чим я тоді дровець привезу? Ні, каже, не поламаю. Ну, клади. Вовк положив і третю ногу, коли це. Трісь. Ой, лихо, каже лисичка. Іди собі геть, вовчику, ти мені зовсім санки поламаєш. Ні, то я орішок розкусив. Дай же й мені. Нема, каже, останній. Їдуть собі та їдуть. Вовчик і каже: Сяду я зовсім, лисичко. Куди ти сядеш, вовчику, братику, і санки розламаєш? Я помаленьку, каже. Ну, гляди. От вовчик тільки що сів, а санки так і розпались. Лисичка тоді давай його лаять. Лаяла, лаяла, та й каже: Піди ж сякий такий сину дровець нарубай і на санки вирубай, і приволочи. Як же я, каже вовчик, вирубаю, коли я не знаю, якого дерева. Есь сякий такий сину, як санчата ламать, так і знав, а дровець вирубать, то й ні. Коришувала його, коришувала. Як увійдеш, каже в ліс, то кажи: рубайся, дерево й пряме й криве, рубайся, дерево й пряме криве. Вовк і пішов. От приходить в ліс та й каже: Рубайся, дерево, криве й криве. Дерево й нарубалось. Таке коричкувате, що й на палицю не вибереш, не то на полозок. Приносить вовчик до лисички те дерево. Вона як подивилась, давай його знов батькувати. Ти, каже, сякий такий сину, не так казав, як я тобі веліла. Ні, лисичко, сестричко, я, каже, стояв та все казав, рубайся, дерево, криве й криве. Е, бісів сину, й того недотепний. Ну, сидиш ти тут, я сама піду нарубаю. Та й пішла. От сидить вовк сам собі. Так їсти хочеться. Він думав, думав. Давай, каже, з'їм бичка та й утечу. От взяв, проїв дірку у бичка, із середини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув, а сам драла. Приходить лисичка, зробила санчата, сіла. Гей, бичок третячок! Аж бичок не везе. Вона його батогом. Як ударила, а вихоть соломи й випав, а горобці хрррр. А сякий такий вовчик! Постій же, каже, я тобі згадаю. Та й пішла. Лягла на шляху та й лежить. Їдуть чумаки з рибою, вона притаїлась, мов нежива. Чумаки дивляться, аж лисиця. Візьмім, кажуть, брати, та продамо, буде за що хоч погрітися. Кинули її на останній віз та й поїхали. Їдуть та їдуть. А лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, та все кида по рибці на дорогу, все кида. От як накидала вже багато. Тоді нишком і сама злізла. Чумаки ж поїхали собі далі, а вона позбирала рибку, сіла та й їсть. Коли це біжить вовчик. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. Що ти робиш, лисичко, сестричко? Рибу, каже їм. Дай же й мені. Піди собі налови. Та як же я наловлю, коли я не вмію? Ну, як знаєш, а я дам і кісточки. Та хоч навчи мене, як наловить. А лисичка й дума. Постій же, ти мого бичка третячка з'їв, я тепер тобі оддячу. А так, каже, піди до ополонки, устроми в ополонку хвіст та потихеньку води ним і приказуй. Ловить рибку мала й велика, ловить рибку мала й велика, то вона й наловиться. Ну, спасибі за науку, каже вовчик. От прибігає вовчик до ополонки, устромив ополонку хвіст. Ловись, каже, рибко мала й велика. А лисичка з очерету. Мерзне, мерзне вовчий хвіст. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Вовчик хвостиком усе водить та ловись, рибко мала й велика. А лисичка мерзне, мерзне вовчий хвіст. Поки ловив вовчик рибу, поки хвіст так і прикипів в ополонці. Тоді лисичка в село. Ідіть, люди, вовка бить! Люди як вискочать, з кочергами, з рогачами, із сокирами. Вбили того вовка, і пропав бідний. А лисичка й досі живе у своїй хатці.
Пан Коцький. Одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивів у ліс. Думає: нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає: що ти таке? А він каже: я пан Коцький. Лисичка каже: будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Ото веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому каже: є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись докупи, стали думати, як ви тут побачите пана Коцького. Та й кажуть: а зготуймо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясо, що було що борщ. Дикий кабан каже: а я піду по буряки, по картоплю. Ведмідь: а я меду принесу на закуску. Заєць: а я капусти. От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться втікати. А кабан: а я теж не повороткий. Вовк: я старий вже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його: а чого ти прийшов? Він каже: просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона каже йому: я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він нас розірве. Зайчик прибігає до звірів та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, пан Коцький як прийде, то й подушить нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється у хамло, дрібні галузки і хмиз. А зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого сина син ще йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушами лящить. А як наївсь, то простягся на столі. А кабан лежав близько стола в хамлі, та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і повернув. Кіт ще думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки.
Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе на нього, почав вище лізти по дереву та до того доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, а заєць і собі за ними, забіг не знать куди. А потім посудились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Як лисичка Івана Баштанника зробила царем. В якомусь то царстві, в якомусь государстві жив собі дуже багатий пан. От треба тому панові наймита, нікому свиней пасти. Посилає пан приказчика шукать свинаря. Тільки, каже, з такою умовою, що як вибуде рік, дам йому день поля на рік, а не вибуде, то нічого не плачу. Пішов приказчик по селу, розпитує, чи нема де якого нетяги? А там, кажуть, живе убогий парубок, він піде. Ото й наняли того парубка. Вибув він рік, і дали йому день поля на рік. Іде парубок від пана та й думає, служив я рік, вислужив день поля на рік. Що мені з ним робить? Думав, думав. Посів баштан, чи не розбагатію? Думав, думав, а чим же я те поле виорую, що в мене ні волів, ні плуга, а далі й надумався. Піду до пана. Приходить. Пане, каже, любий пане, милий, служив я у вас рік, вислужив день поля на рік, так нічим мені зорать його. Чи не зорали б ви мені, я б уже вам відробив. Пан зглянувся на нього. Добре, каже, виорю. Зорали ту нивку. Посіяв він баштан. І як уродив же той баштан, кавуняча отаке, а дині отакі. Поставив собі парубок курінь серед баштана, там і живе, баштан стереже. Тільки як стали пристигати дині, помічає він, що це вдень лежала така гарна динька, а на ранок устане сама шкаралущина. Ну, думає, я ж таки пристережу, хто мої дині переводить, я йому дам. От настала ніч. Сів він у курені, стереже. Коли чує хрум-хрум, він потихесенько туди, аж там лисичка. Він підкрався та хап її за хвіст, та й піймав. Ага, каже, я тобі дам динь. Та як замахнеться. Ой, чоловіче голубчику, каже лисичка, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану. А дині їстимеш? Питає. Та її ціпком. А вона проситься. Хоч живу пусти мене, я й то тобі у великій пригоді стану.
Бив, бив, а далі питає. У якій же ти мені пригоді станеш? Я, каже, тобі висватую царівну. Ну, гляди. Та й пустив. Ото хитра, думає, царівну сватає. Побігла лисичка до царя. Там її не пускають, виганяють. Треба мені самі царя бачити, пустіть, я щось йому скажу. Її гонять, а вона у дворець добивається. Цар і почув. Що там за лемент, питає. Та тут, кажуть, волоцюга припленталась. Впустіть, каже цар. Її пустили. Вона цареві в ноги. Царю государю, каже, змилуйся, що до тебе з недоброю вістю прийшла. З якою недоброю вістю, питає цар. Так і так, каже, була я у змія, хвалився він мені, що буде твоє царство воювати, дочку твою візьме за себе. Так оце я прийшла тобі розказати. Ох, мені лихо, ухопився цар за голову, а в мене же військо не готове. Та на царедворців. Га, сякі такі, мене хочуть воювати, а ви нічого не знаєте. Лаяв їх, лаяв. Кличте раду, гукнув. Та де не взялись генерали, сенатори, панство усякого поназбігалось, радяться, як їм того змія повоювати. Радились, радились, нічого не врадять, нема війська. А лисичка знов цареві в ноги. Царю государю, змилуйся. Каже, що я тобі пораджу? Я мене цар курінний. Як віддаси за нього дочку, він того змія звоює. Цар і сюди кинувсь, і туди кинувсь. Нічого робити. Як звоює, каже, то вже віддам. Прибігає лисичка до куреня. Здоров, курінний царю! Здорова була, лисичко, сестричко. Я тобі добру вість принесла. Кажи. Була я в царя, за тебе царівну сватала. Так цар сказав, що як звоюєш змія, то віддасть. Ходім воювати. Тю, тю, дурна, каже парубок. Як же мені його звоювати? Нічого, звоюєш. Мене слухай, все гаразд буде. Одягайся, ходім. А баштан на кого покину? Вона як почала його вмовляти. Пішли. Йдуть та йдуть. Лисичка попереду біжить, парубок позаду йде. Коли назустріч іде змій, так і сипле іскри, так і сяє. То, каже лисичка, змій їде, ти постій тут під копицею, а я побіжу вперед до нього. Став той парубок під копицею, думає. Пропав же я. А лисичка побігла до змія. Здоров, змійку, братику! Здорова, лисичко, сестричко. Що я тобі скажу, змійку, братику? Каже лисичка. Біжу я оце до тебе з недоброю вістю. Іде на тебе цар війною, хоче тебе звоювати і все твоє багатство відняти. Де ж він? Далеко? Питає змій. Якби, каже, далеко, а то близько. Що ж мені тепер робити? Питає. А що робити? Каже лисичка. Он під копицею стоїть чоловік. Віддай йому все своє, і коні, і коляску, і одежу, а сам уберись у його одежу та йди собі додому. Цар тебе не пізнає, а то пропав. Змій мерщій одежу з себе, а свиту на себе, та бігом звідти. Спасибі лисичці від смерті врятувала, думає.
Тоді той баштанник убрався в золоту одежу і такий став гарний, що хоч і не схочеш, а полюбиш. Сів у коляску, поїхали з лисичкою. Бач, каже вона, а ти боявся. Приїхали до царя. Лисичка цареві в ноги. Царю государю, кланяється тобі цар куріней і шле подарунки. Він звів змія, просить дочку твою за себе. Цар зрадів, цариця зраділа, царівна теж. Повискакували, беруть його, ведуть. А через тиждень і весілля справили. І я там був, мед пиво пив. У роті не було, а по бороді текло.